Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я зима, хурделиця, прийшла вітати вас. Довго-довго мандрувала, в гості до вас завітала, принесла вам цілий мішок зимових розваг. Давайте розглянемо, що ми разом можемо зробити взимку. Діти можуть мчати з гори щодуху на санчатах, кататися на лижах, грати з ключкою в хокей, ліпити снігову бабу, гратися у сніжки та кататися по слизькому льду на ковзанах. Взимку безліч є розваг, ігор різних дітворі. У дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани. Щічки діткам морозець розфарбує враз. Але ось яка біда трапилась. Подув вітерець і переплутав мої зимові розваги з літніми. Допоможіть мені і визначимо саме зимові розваги. Катання на ковзанах – зимова розвага? Так. Катання на велосипедах – це зимова розвага? Ні. А ліпимо сніговика ми взимку? Так. Чи зимова розвага гра в клас? Ні. Катання на санчатах – це зимова розвага? Так. А катання на лижах – зимова? Звісно, молодці! Ви впорались і залишили у моєму мішку лише зимові розваги. А зараз, мабуть, ви змерзли? Давайте погріємось і відпочинемо разом зі звірятками.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько.
Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Трохи відпочили, а тепер пропоную пограти в цікаву зимову гру. Що ми взуємо, коли підемо кататися на каток? Ролики, ковзани чи лижі? Що ми одягнемо на ноги, коли будемо кататися по снігу? Капці, лижі чи кросівки? На чому ми будемо скачуватись з зимової гірки? На санчатах, на машині чи на самокаті? Який предмет ми оберемо для гри в хокей? Палку, клюшку, парасольку. З чого ми можемо зробити ніс сніговику? З моркви, огірка чи помідора? Що ми можемо побудувати взимку? Замок з піску, халабуду з листя чи фортецю зі снігу? Молодці! Діти, взимку дуже багато цікавих зимових ігор. Але не слід забувати і про власну безпеку. Подивіться на картинки і скажіть, чи в безпеці знаходяться діти? Чи в безпеці діти тут? Так. Чи в безпеці дівчинка? Ні, адже вона виїжджає прямо під колеса автомобіля. Чи в безпеці дітки?
Так. А тут хлопчик у безпеці? Ні, адже тонкий лід легко тріскається. А тут дітки правильно себе поводять? Ні, бо не можна їсти сніг, можна серйозно захворіти. Чи в безпеці дітки? Так. А тут дітки в безпеці? Ні, не можна збивати бурульки, бо можна травмуватися. Молодці, діти! Я дуже рада була з вами зустрітися, а зараз мені час прощатися. Не забувайте про мої веселі, цікаві зимові ігри та безпеку взимку. До побачення!